Ну що сказати, неділя, без десяти дванадцять ночі. Я взяв, як мені здавалося, класне замовлення. У ресторанчику, думаю, зараз типа, не, немало грошей, не дуже багато відстань в милях. Взяв, читаю, Барон звуть чувака, думаю, клас, буває таке. Ну нічого, зараз повеземо. Читаю коментар, пише: я в тюрмі. Приїдеш туди, то скажеш там на охороні, що передала такому, то в четвертий блок. Клас, думаю. І шукав, шукав кнопку, як його можна відмінити. Нема ніяк. Ну що ж, думаю, треба їхати. Це ж я не буду нести йому віддавати в руки, правильно? Передадуть, не передадуть, це вже не мої справи. Коротше, їду на лівий берег у тюрягу. Везу, точніше. Не їду в тюрягу, а везу в тюрягу доставку. Ось вам і ночний Джексонвілл, який і не село, як бачите, повністю. А нічогеньке собі таке містечко. Зараз, мабуть, погано буде видно, зліва це біла пляма квадратна, це стадіон місцевий бейсбольний, здоровенний. Попереду там здорові хмарочоси. А той в вигляді олівця це Bank of America, а то інший, не пам'ятаю, електричні, здається, контори. Так, будинок я знайшов, це така от громада, наче суддя Дреда якогось. А, треба тепер знайти, куди це все занести. Написали мені, що треба Public Reception. Зараз дивлюся тут наліво десь туди. Пішли шукати. Притом, як завжди, не туди привело мене по карті. Об'їжджав, вже шукав, де тут під'їзд хоч якийсь, бо все кругом перекрито, ну ніч все-таки. Ладно, побачимо, що далі. Підійшли трошки ближче до наступного значка Public Reception, пишем, пише City of Jacksonville Pre-Trial Detention Facility. Окей, пішли.
Прям я не знаю, чи туди потраплю я чи ні, якось мається на увазі. Хз, побачимо зараз. Якийсь чувак там сидить. Ну що, пострадавший отделался легким испугом, як то кажуть, вибачайте за мою москальську. Швидко українського відповідника не знайшов. Короче, був там працівник, він подзвонив якомусь іншому працівнику, я так розумію, що це був працівник все-таки, а не. Он дивіться, буквально місцеві автохтони. Прямо біля полі- поліції. Це поліцейський, е, тут якийсь відділок. З цього боку, з цього боку буцигарня, з цього боку поліцарня. Під нею бомжи сплять. Все, доставка зробив, слава тобі, Господи, все швидко було. Швидко було, все просто і зрозуміло.